Всім привіт! Мене звати Марина і я розкажу вам про своє життя в Данії. Поїду в дурдом, з'їжджу, відпочину. Мова – це не мінус. Це impossible взагалі. Українці розраховують самі на себе, а данці розраховують на систему, щоб картинка українців була правильна в датському суспільстві.
Звідки з України, де проживаєте в Данії?
Я із чоловіком, ми самі з Черкас, в Данії проживаємо в місті Хорсенс.
Що не так з українцями в Данії?
Класне питання. А все так з українцями в Данії. Справа в тому, що з початком війни взагалі, я вважаю, що ми якось більше об'єдналися всі. Ну, <laughs> дивіться, ну тоді углубимось. Давайте розділимо українців в Данії на тих українців, хто жили тут довгий час і які приїхали з війною, на жаль. Українці, які жили тут довгий час. Класні ребята, більшість справді горять бажанням допомагати, допомагають і з початком війни. І знаєте, оцих витребеньок, типа, а в мене така тачка, а я там таку кавоварку купив, їм, їх вже майже немає. Якісь такі моменти, коли люди конкурували один з одним, вони зійшли на нівець. Ну, я так бачу для себе, чи, можливо, мені пощастило, що такі класні люди мене оточують. Але справді, з початком війни, якість спілкування українців, які жили тут довго, воно змінилось. І українці якось почали підтримувати більше один одного, тому що ми всі тут за, для однієї цілі. Є е, люди, які не такі активні або взагалі проти допомоги України, чи не хочуть вникати, хочуть розслабитися, і моя хата з краю, я нічого не знаю, але таких не так багато, їх менше. Ті українці, які приїхали, мені пощастило познайомитися з багатьма дуже класними людьми, але ж знову, є люди, які, на жаль, не цінять те, що вони тут отримали, те, що вони мають, на жаль. Але більшість тих, які раді і, як кажуть данці, мають такнемлі, дуже-дуже вдячні за все, що вони отримують і продовжують працювати на користь. Тому що кожному з них я кажу, не забувайте, до вас так класно ставляться, тому що українці, які жили тут дуже довго, вони, знаєте, якось напрацювали довіру. Тобто ми працювали роками на те, щоб до українців взагалі, ось, щоб картинка українців була правильна в датському суспільстві.
Коли мені було чотирнадцять років, я розбив вікно своїй першій вчительці. Але зараз не про це. Мене звати Сергій і я автор ютуб каналу UtlАндія. Ось уже більше шести місяців ми створюємо інтерв'ю для вас. Якщо вам подобається те, що робить наша команда, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар, який більше семи слів. Це все допомагає просувати україномовний контент. Будьте здорові!
Як ви потрапили до Данії?
Ми дуже багато працювали в Україні, одружилися, працювали багато, у кожного було по дві роботи, і не знала, куди рухатись далі. А потім якось так задзвонили зі своїм другом, і він каже: ой, Саня, ну де ти є? Він каже, я в Данії. Я говорю, як ти в Данії? І розговорились, побачили, що є така можливість поїхати в Данію і підзаробити, і навчитись, і побачити <laughs> Європу. І вирішили, що, можливо, це для нас. Ось так. Це було одинадцять років тому.
Розкажіть, на яких роботах працювали?
Це була свина ферма на свинях. Перша, недовго, я працювала на фарестелі. Потім це були корови. На коровах десь пропрацювала два з половиною роки і пішла в декрет. Після декрету трохи вийшла на корови і відкрила власний бізнес в Ольборзі. Пробув він не так довго, десь сім місяців, вісім, я думаю, тому що завагітніла другий раз. І вже було важкувато тягнути <laughs> і двоїх дітей, і приватний бізнес, тому прийшлось щось вибирати. То малий підріст, я пішла працювати, і це було моє найулюбленіше місце роботи «Нормал». Три роки я працювала в логістиці в «Нормалі», почалась війна, я ще там працювала, а потім мені прийшлося звідти звільнитись. Зараз я працюю вчителем математики і перекладачем в унгдомшколи.
Як вивчали данську?
Данська мова, ну чесно, для мене, що англійська дуже важка. Що данська дуже важка. Я чула багато, що ребята кажуть, от англійська легко, класно розмовляти, данська приходиш і прям, знаєте, <clears throat> тормозиш. В мене не так було. В мене був конкретний тормоз на всіх мовах. А ми починали на фермах, і великий респект ребятам, які працюють важко фізично на фермах і ще по вечорам ходять, навчаються в мовні школи. Це impossible взагалі, тому що ну, важка інформація йде. Ми почали вчити, коли працювали з чоловіком на фермах, але самий м, такий, знаєте, прогрес був, коли ми домовились з фермером, що ми будемо брати вечірні і нічні дойки, і ходили три з половиною місяця на денну форму навчання. От тоді ми схопили ту базу, на якій потім вже будувалась сама мова. От. Я не можу сказати, що я знаю її ідеально. І вимова теж взагалі неправильна. Єдине, що мене розуміють, я можу донести, я можу перекладати, я все ще навчаюсь кожен день мові, але ось така була базова освіта. Паралельно були ще курси, були мовна школа А О Ф, були курси для приїжджих в Данію, був один рік в університеті паралельно, і мова йшла потрошки.
Досвід підприємництва в Данії.
Коли я вийшла в декрет, ми почали часто їздити з малою в Україну, і я пройшла курси. Раніше це було як хобі. Почали з вій, брів, потім почали робити, я почала робити перманент мейкап, пірсінг і Voksbehandling. Це коли ти видираєш волосся воском. Спочатку відкрила Ч П, працювала вдома, <clears throat> а потім хотілося щось серйозніше, щось більш цікаве. Хотілося прям, знаєте, як в Україні, гарно вбратись, вдягатись, виходити, <clears throat> нести красу. І знайшли класне приміщення в Ольборзі. Разом з моєю подругою ми відкрили невеличкий салон. Потім ще взяли одну дівчину, вона робила нігті, і маленькою компанією ми так і жили, і працювали. Воно в Ольборзі на Гогеле, Принцес Геле було. Таке класне, вітринне здання. Ну, зараз це вже історія. Я завагітніла другий раз. Коли ти ведеш приватне підприємництво, знаєте, це ти завжди десь біжиш. От, наприклад, коли ти вдома, ти сидиш, ти не можеш розслабитись, тому що ти знаєш так, тобі треба зробити ще бухгалтерію, тобі треба замовити рекламу, подивитися, як там таргетинг на Фейсбуці, тобі треба ще підвищення курсу кваліфікації і записати всіх, відповісти клієнтів, і ти вдома думаєш про роботу. Коли ти приходиш на роботу, в тебе розписаний цілий день, ти працюєш з клієнтами, ти реально стараєшся, ти там працюєш, працюєш і думаєш, а, а що на рахунок вдома? Ну, <clears throat> українські мами, вони такі, що ти не можеш бути і класною мамою, і е, прям чудовим приватним підприємництвом. На жаль, коли ти тут в Україні нема хто тобі допоміг, прийдеться щось вибирати. Ти або приватний підприємець, або мама.
В чому різниця українців і данців?
Ми справді різні, у нас різні культури. Можливо, ми чимось схожі зовні, але е, данці, вони більш спокійні, більш закриті, е, не такі емоційні. Ну, я не кажу, що всі, але більшість з них. А українці, вони, теж не кажу, що всі, але вони такі більш ціленаправлені, більш активні. І, знаєте, українці, вони от розраховують самі на себе, а данці розраховують на систему. Це така дуже велика розбіжність в нас. Ну, і ті, і ті класні. <laughs> В мене є дуже класні датські приятелі, з якими ми можемо зустрічатися, пити каву, але дружити з данцями – це не те саме, що дружити з українцями. Вони наших жартів не зрозуміють, знаєте, з ними там не заспіваєш, не Галя воду, коромисло гнеться. Так що не то, це не то.
Якщо ви хочете бачити більше історій українців у Данії, підтримайте нас на Патреоні. Виберіть свій рівень підписки і отримайте доступ до бонус-контенту. Давайте створювати україномовний YouTube у Данії разом. Топ три місць в Данії.
Я дуже люблю Ольборг. Класне місто. Мені дуже подобається місто Вайле. Воно прям таке якесь рідне-рідне. І я люблю Орхус. Нічний, вечірній Орхус, так. Може, якщо я скажу улюблене місце, це буде просто... <laughs> Це буде дуже дивно. Коротше, коли ми жили на Норді, там, значить, між <clears throat> Брондерслівом і Йорінгом є дурка. Ну, знаєте, цей дурдом. Ну, взагалі, дурдом. Ну, він такий хороший, знаєте, з виду не скажеш, що дурдом. Ну, коротше, заїжджаєш ти в дурдом, Ну, не конкретно в нього, на парковочку стаєш, а там олені ходять, там такий садочок гарний, там дітками можна погуляти. Оце місце було <laughs> реально круте, поїхати, знаєте, я казала, поїду в дурдом, з'їжджу, відпочину. Ну, класне місце, чого. Ну, ти коли гуляєш по цьому парку, ну, хтось проходить мимо, мимо, і вони так на тебе дивляться, а ти на них, чи хто там з нас постоялись, чи вони, чи ми. А так прикольно, класно, де є де погуляти.
Поради для тих, хто приїхав до Данії нещодавно.
Я б хотіла порадити не загубити себе. Я маю на увазі, міграція, вона взагалі змінює людей. І часто не в класну сторону. Ми замикаємося, ми боїмося. Я дуже хочу, щоб кожний українець і україночка, вона зосередилась на своїй головній меті, на бажаннях і просто йшла до неї, незважаючи ні на що. Знаєте, як у нас кажуть, а, да, очі бояться, а руки роблять. Оце я дуже хочу, щоб кожен з нас то пам'ятав.
Плюси і мінуси Данії для вас.
Мінусів в моєму житті в Данії менше. Мінус Данії – це дощ і вітер. А плюси Данії – це... Мені Данія подобається. Ну, класна країна. Це класна країна з можливостями. Якщо правильно рухатись, можна дійти до ваших бажань. <clears throat> Мова – це не мінус. Ну, я не вважаю мову в мінус. Я ж кажу, для людини і для мене, в мене англійська була дуже важка. Ну, знаєте, це як от ти починаєш вчити мову, і ти сидиш дебілом. От ти сидиш дебілом, от ти ходиш і думаєш, так, ну я візьму своїм упорством. І ти ходиш, і ти ходиш тиждень, ти ходиш два, ти ходиш три, і ти розумієш, що ту де і іке фосто, ну прям іке фосто. А потім ти якось сидиш, і ти розумієш, що твоє іке фосто, воно вже вкладається в шухлядки, і якийсь просто меджик происходить, відбувається, і ти сидиш і розумієш, ага, я вже щось та й фасто, щось розумію, там вахеліду, та ті всякі, понімаєте? Розумієте? І так воно приходить. Бо мова приходить поступово. Так що не мінус. Податки вони високі, але я не можу сказати, що це мінус. Ну дивіться, за ті податки, які ми платимо, ми дуже багато маємо. Справа в тому, що не кожен з нас знає, на що ми маємо право. А право маємо ми справді на багато всього. На медицину, на освіту, на е, якісь льготи, на курси. Кожні два роки, коли людина працює на одному місці, вона може отримувати безкоштовні курси підвищення кваліфікації. Ну слухайте, ну якщо говорити про мінуса, давайте вернемося. Ну є мінуса. Я прям бішусь е, з останнього закону а, про перманент. Вони мене прям бісять. Я, я живу одинадцять років, ще перманента не отримала.
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
Мені сподобалось інтерв'ю Марії і Альони Дробот.
Кого ми повинні запросити наступним?
Я б дуже хотіла, щоб ви запросили людину, яка тільки-тільки зараз інтегрується. Тому що, на жаль, я знаю, що ребята, які поприїжджали з початком війни, їм важко адаптуватися і не так все класно, як хочеться. І є такий класний фотограф, дівчина в Вайле вона живе.
Я б, мені здається, вам би було цікаво з нею поспілкуватися.
Можна назвати?
Алексія.
Чи хочете повернутися жити в Україну?
До двадцять четвертого числа я думала, що ні. А коли почалась війна, знаєте, як співається в той пісні «Забурлила наша кров», і ти розумієш, що хотілося би, але коли ти вже прожила в Данії одинадцять років, я вже не знаю, як жити в Україні. Тобто люди говорять за якусь дію, за якісь можливості оплати через інтернет, я з цим не знайома. одинадцять років поза Україною, воно, ну, грає. Тобто мені, може, дуже хотілося, але я не впевнена, що я зможу адаптуватись. Дивіться, я приїхала, коли мені було дев'ятнадцять років. І все свою молодість, осознане якесь життя я будувала тут. І як би мені, може, і не хотілося, навряд чи я зможу.
Чи є запитання, які вас дратують?
Що там по ЗП? <laughs> Знаєте, як люди один одного питають, що там по ЗП? Ну, нормально все по ЗП, а в тебе там що по ЗП? Мені здається, це недоречно, це особиста справа кожного, скільки він заробляє. А ще мені не дуже подобається питання, знаєте, для, ну, нас українці люблять же ж лізти носами в справи один одного. От якщо люди не, не одружені, вони, ну що, коли поженитесь? А коли у людей нема дітей, ну що, коли там перша дитина? А коли перша дитина? Когда на вторую? Оце, звісно, ну це наш менталітет, що? Про що балакать, якщо не питать, да?
Що по З П і коли третя дитина?
Ага, клас! По ЗП хотілося б більше, а третю дитину не потягну, бо по ЗП хотілося б більше.
Що вам потрібно для щастя?
Мені для щастя потрібно не так багато. Мені б хотілося, щоб в Україну прийшов мир, щоб дітки були здорові. І все. А все остальне я, я собі напрацюю.
Звернення до українців.
Я хочу, щоб кожен українець пам'ятав, наскільки була страждальна наша історія. Вона ще, на жаль, не закінчилась. Ми маємо збиратися, ми маємо згуртуватися, іти до перемоги. Я хочу, щоб кожен українець відчував силу свого народу і йшов до цілі, до мети, вірив в себе і перемагав. І це не тільки про війну, це і про особисті перемоги. Я хочу, щоб кожен українець і україночка пишалися сказати «I'm Ukrainian», і щоб наші діти росли з таким самим відчуттям. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я вставала собі тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене Жартом злим скінчиться драма, і от-ось настати має гостра, злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши стару гордість, плачу я, щоб не сміятись.